Доброго дня! Озвучую відео Репетій Михайло. Поговоримо з вами про ланцюгові багатогілкові стропи. Ланцюгові стропи вантажопідємні призначені для виключно піднімання вантажів. Виготовлені з загартованої сталі, і лінійка цих ланцюгів регламентована на стандартами Е Н вісімсот вісімнадцять. Наприклад, ланцюг номер шість означає, що був виготовлений з прутка шість міліметрів. Наступний пруток вісім, десять, тринадцять і так далі показують нам номер відповідно стропи. Крім того, жорстко регламентовані і розміри ланки ланцюгових строп. Вони відповідають довжині, тобто діаметру прутка в три рази. Наприклад, номер шість відповідає розмірам шість на вісімнадцять, номер вісім вісім на двадцять чотири, десять на десять, тридцять. Також ланцюгові стропи поділяються на класи по міцності. Відповідно, клас вісім відповідає позначенню Ж вісімдесят, клас десять відповідає Ж сто, клас дванадцять відповідно виділяється позначенням Ж сто двадцять. Ця цифра позначає зусилля на розрив в кілограмах на один сантиметр квадратів в перерізі матеріалу, з якого виготовлений ланцюг. В класі вісім квадратний міліметр в перерізі сталі, з якого виготовлений ланцюг, витримує навантаження в вісімдесят кілограмів. І так, крюк, який виготовлено під десятий ланцюг, не встановити, наприклад, на ланцюг шостого номеру або тринадцятого. Тобто цей набір представляє собою конструктор, в якому застосовується як основна ланка, з'єднувальні ланки, що з'єднують ланцюг з рештою складових стропа, крюк і також крюки-укорочувачі. І так, ланцюгові стропи дуже компактні, їх можна покласти як в ящик, так і іншу тару, що не можна зробити, наприклад, з канатними стропами. Наступна перевага. Витримують ланцюгові стропи велику температуру, наприклад, до чотирьохсот градусів по Цельсію, при падінні вантажопідємності до двадцяти процентів. Ланцюгові стропи мають наступну перевагу відносно канатних чи текстильних строп, тому що їх можна укоротити за допомогою додаткового обладнання. Це називається обладнання як гаки-укорочувачі.
Багатогілковий строп можна замовити з більшими стропами. І вже при потребі ми можемо укорочувати відповідну гілку за допомогою додаткового обладнання. Це як і гак-укорочувачі чи інше додаткове обладнання. Гак-укорочувачі, їх декілька може бути навішані на головну ланку разом з гілками стропа. І таким чином гілки, відповідні гілки стропа ми можемо укоротити. Гак укорочують за допомогою з'єднувальної ланки, не вішається на головну ланку разом з гілкою стропа. І ось таким чином стропа може бути укорочена. Для чого це застосовується? От, наприклад, ви бачите сходовий марш. Його необхідно встановити таким чином, щоб е, площадки сходові знаходилися в горизонтальному положенні. Це можна зробити виключно за допомогою ланцюгового багатогілкового стропа з встановленими укорочувачами. В нашій, в нашій ситуації ви можете побачити, що дві проушини, які в верхній частині знаходяться, вони ближче знаходяться до крюка, дві нижні знаходяться на більшій відстані, і відповідно ми таким чином можемо забезпечити відповідно монтаж даної конструкції.